Друзі, так як ми і обіцяли, у нас знову в гостях, ну прям дуже крута і відома людина. Євгеній, вітаю вас в нашому магазині.
Дуже приємно.
Дуже приємно, що ви відгукнулися, що ви приїхали до нас на цей такий, на день відкритих дверей. Дуже дякуємо вам. І знаєте що, ми тільки що поговорили, і Євгеній каже, що будемо комплектувати свій...
Большие красивые тележки, да, для нашего, а, ну, тот, кто, тот, кто нас знает, кто за нами следит, у нас появилось очень большое классное а, помещение.
Да.
Мы не стоим на месте, мы развиваемся а, в автоспорте, в видеосъемке, в поклейке, то есть а, это наша прямая, а, прямая направленность, то есть мы этим а, занимаемся очень много лет.
Реально, ми зараз попробуємо комплектувати Євгенію візок. Як ви вже зрозуміли, це Євгеній займається гоночними авто.
И не только, да.
І не тільки, да. Ми тут обов'язково прикріпимо посилання на інстаграм Євгенія. Зробимо, ви побачите, чим займається і наскільки дуже круті проекти він має. Ну а що, зараз попробуємо комплектувати візок, або, або покажу вам, є готові візки, є топові візки, які ми маємо. Ці візки вже укомплектовані з заводу.